Казка про ослика. Жив собі, був собі ослик осел. Мав, що для ослика треба усе: голову, вуха, всі ноги і хвостик. Як бачимо, звичайнісінький ослик. Мав отой ослик рідні небагато. Як то годиться, мама і тато. Дванадцять братів і сестричок зо сім, бабусь одинадцять, на завидки всім. Стільки ж у нього було дідусів. Тіток, дядьків не рахуємо зовсім. Хіба найсуровішу тітку Горпину. Словом, мав ослик звичайну родину. Щоранку цей ослик з'їдав на сніданок сім порцій спагетті, п'ять літрів сметани, борщу так з відерце, товчеників з перцем, цукерок лиш жменьку, хоч й не маленьку, і соку морквяного дзбаник. Як видно з усього, звичайний сніданок. Потім наш ослик збирався до школи. Зайвого в сумку не клав він ніколи, хіба що машинку, бінокля, меча, свисток, пістолет, що в десятку влуча, для класних забав надувного м'яча, маленьке біленьке пухнасте зайча. А зошит не влазив, ну як не крути. Як бачите, зайвого тут не знайти. У школі наш ослик вчився на п'ять. Бігати, битись, з рогатки стрілять, гратися в лови, в сліпого кота, в губки стрибати, то гра непроста. Піжмурки всмикне чужого кота, аж нападала на всіх сміхота. Лиш біля дошки не видав ні звуку. Словом, звичайна осляча наука. Та якось поміж галасливих забав наш звичайнісінький ослик пропав. Знайти його дуже і дуже непросто. Приблизно одного з тобою він зросту. Мав голову, вуха, всі ноги і хвостик. Поглянь, а в тобі не ховається ослик?